Третій рік поспіль в Ірпіні на День миру проходить доброзичлива акція «Мир у студентській країні, мир у рідній родині». На стадіоні фіскального університету збираються студенти економічного коледжу, викладачі, батьки та гості свята.
Ціль сьогоднішнього свята саме тема миру. Так і називається назва національно-патріотичний захід «День миру» в коледжі. Мир в студентській родині, мир в рідній країні. Ну, концепція самого заходу – показати, що наші студенти коледжу мріють жити у мирній країні. Ми за мир у всьому світі.
У дружніх змаганнях зазвичай беруть участь студенти першого курсу. Цього року вони розділилися на 9 груп. Не встигли оголосити склад журі, як розпочався дощ. Але це не зіпсувало ані змагань, ані настрою спортсменів і вболівальників. А навпроти, лише розпалило жагу до перемог. Скажіть, будь ласка, що би ви зробили заради миру в цей день?
Бабулям допомагали переходити дорогу, котиків кормили. В таку похмуру погоду ми посміхаємося, несемо позитив, даже вам посміхаємось.
Для начала виграла би. В них у всіх.
В кого?
Ну, ми перше місце, ми на шаг впереді.
Ви самі круті?
Ми шикарні. Лучші всіх. Ну, дивіться просто на нашу групу. Це ідеал, подивіться. Ми разом двіжуємо, ну, все. Це ідеал.
Що би ви ще гарного зробили в День миру, окрім підтримки групи своєї?
Отмінили дощ, не пішли на пари. Все. Да. В принципі, все, що хотілося б. Ні, ну, перенесли концерт в університет.
Ну, напевно, дітям-сиротам якось допомогла, щоб вони якось обрадувались. Ну, не знаю, якось так.
А ще?
День миру. Ну, якісь праздники, побольше устраивать праздників якихось.
Я не знаю, якщо чесно.
Ну, а хотіли б щось зробити заради миру?
Хотів би.
Що?
Війна закінчилась.
Позитиви цього дня і справді було не займати. Танці під дощем перетворилися на акцію цілковитого порозуміння з природою. І це надихало гостей свята на виразні промови.
Беззаперечно, мир – це то надбання любої країни, цілого людства, які повинні ми всі вміти захищати, відстоювати. Ми повинні пропагандувати мир, чудове відношення, толерантне відношення один до одного. З цього починається наше мирне співіснування.
Віддавали данину миру настільки щиро та невимушено, що небо не втрималось і змінило власні плани та настрої.
Своєю позитивною енергетикою учасники заходу не лише викликали усмішки на обличчях членів журі, а й зупинили дощ. Що тут скажеш? Справжні миротворці. Змагання пройшли надзвичайно мирно. Перше місце посіла група F12, друге розділили О11 і P15, а третє P11 і P12. За творчий підхід до виступу нагородили групу P13. За винахідливість, проявлену під час виступу, P14, за найкреативніший виступ F11, а за організованість і дружність F13.